Сам Путін зробив досить прогнозовану річ. Коли авторитет всередині анклаву знаходиться під загрозою, відразу випускають двійника у турне по неслов'янських територіях, щоб продемонструвати єднання із народцем. Нагадаю, що після невдалого заколоту від Пригожина влітку 23-го дозволив себе обціловувати в Дагестані. Курська операція викопнула діда спочатку до Північної Осетії, де нагнані перевірення на ковід мешканці Владикавказа створили чергу не меншу, ніж до мощі мертвих святих. Але найнесподіванішою була висадка Путіна на гелікоптері в ніч з вівторка на середу. І ні, не на території Курської області, прифронтової зони, а у Грозному.
Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь, очень приятно, царь. Очень приятно, здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Царь, очень приятно. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Очень.
Але найцікавіше відбувалося під час знайомства великого полководця і стратега Владимира Владимировича зі свитою грозненського пса, якого тримають на повідку уже років так 17. Персональний піхотинець Кадиров показав творців тік-ток військ, які не зуміли втримати на замку кордон у Курській області.
Одно дело здесь в тире стрелять, а другое дело подвергать свою жизнь и здоровье опасности.
Іронічно, правда, диванний полководець відзначає хоробрість диванних військ. І все, в принципі, зробило згідно з інструкцій. Під Курськом якраз вирішили не наражати себе на небезпеку і не вступати у бій. А основна мета екстреної поїздки до Чечні очевидна – відбілити репутацію Кадирова. В хід пустили важку артилерію. Путін навіть подякував кадирівцям за те, що вони здали практично усю область.
Но у вас есть внутренняя потребность защищать Отечество и мужество принять такое решение. Если вы приняли такое решение, то вы уже победили. Вы переступили определенный рубеж. Я вот с этим хочу вас поздравить, хочу вас поблагодарить за решение подобного рода. И от всего сердца хочу пожелать вам удачи. И пока у нас есть такие мужчины, как вы, мы точно, совершенно, абсолютно непобедимы. Я желаю вам удачи, ребята.
Ну, поки на Росії є такі мужчини, то до жовтня, коли, за повідомленням видання «Таймс», Росія збирається провести контрнаступ, не лише на Курщині доведеться відміняти вибори, а й під загрозою як Брянщина, так і Белгородщина. І цікаво, чи згідно зі статутом такі бороди можна запускати, чи спеціально для бойців Ахмат переписали. Ну окей, репутація кадирівського спецпідрозділу врятована. А російській економіці, щоправда, вони дорого обходяться. Але принаймні антирежимних протестів в Грозному немає. А воюють і помирають за них справжні патріоти. До речі, для їхніх нащадків в Удмуртії з'явилося ціле селище під назвою «Родіна» для родичів військових, які загинули на території України.
В Воткинском районе появится поселок Героев. Землю под строительство домов получили многодетные семьи погибших бойцов СВО. В их честь назовут и улицы будущего поселка.
Передбачається, що на територію Родіни поселять багатодітних сім так званих героїв СВО, в яких через Путіна сиротами залишилося від 3 до 6 дітей. Їм повиділяють по 10 соток землі, а вулиці Родіни називатимуть на честь загиблих солдафонів, чиї родини й отримали там ділянки.
Пока предприниматель передал в дар участки четырем многодетным семьям из Воткинского района. Каждую улицу назовут в честь погибших героев. Сегодня семьи пригласили на встречу, чтобы разъяснить им подробности.
Щоправда, терміни заселення до елітного героїчного селища пропагандисти не називають. А сама Родіна, схоже, стане ідеальною бета-версією не лише для майбутніх міст для родин задвохсочених героїв СВО. Для нащадків нової путінської еліти знадобиться цілий окремий регіон – область. Місце, звідки можна поповнювати резерви, віднайшов скандальний депутат Мілонов. Чи не основний геєборець та захисник традиційних скреп на анклаві запропонував відправляти на фронт росіян, які не платять аліменти. Вони повинні спокутувати власну провину кров'ю.
Развод – дело жизненное, и уж точно не мое собачье дело влезать в разводы людей, и упаси бог. Но есть обязательство, мужское обязательство любого отца содержать своих детей. Разбиться в доску, самому не есть, но детей накормить. Есть, к сожалению, которые так не считают, которые живут, в общем-то, неплохо, а дети, ну, испытывают тяжкую нужду, потому что их мамы, ну, не могут их обеспечить.
Давайте просто глянем на это, к чему я вас призываю, на это глазами, ну, какого-нибудь реального солдата, который сидит в окопе.
Я вам, как реальный солдат, могу сказать, что пускай он идет и отрабатывает.
Да. Нет, но вы все-таки не реальный солдат, вы наполовину депутат.
Хорошо, хорошо, наполовину. Вот можно я, другая моя половина, может, не лучшая, не самая большая, но скажет, что если этот человек не платит своим детям, не содержит, не кормит своих детей, ссылаясь на то, что ему негде жить, негде работать, что у него нету денег, ему предлагается достойная работа, достойная работа, которая превратит его из обосранного, извините меня, который не платит своим детям, нормального человека.
Усе логічно вкладається в принципи російського соціального ліфту. Якщо ти цивільний, то пес, раб системи. А вирватися із ланцюгів можна завдяки нормальній роботі, підписавши контракт із Міноборони, щоб їхати на чужі території, на чужих землях вбивати людей. Є шанс не лише сплатити аліменти, але й погасити іпотеку.